Доброго ранку, малята! Наш дивний світ такий, як казка. Он в небі хмаронька пливе. Тож бережи його, будь ласка, все в ньому гарне і живе. Треба бути обережними з природою, захищати її, оберігати. А як можна природу берегти, послухайте вірш. Я метелика не скривджу, хай летить, і ялинку не зрубаю, хай стоїть. Не затопчу мурашинку, хай повзе, не зламаю з дуба гілку, хай росте, не впущу сміття у річку, хай бурлить, із гнізда яйце не скину, хай лежить, в джерело не пущу камінь, хай б'є, в полі жито не столочу, це святе, посаджу в долині верби, хай шумлять, зерен птахам кину взимку, хай їдять, покормлю приблуду кішку, а як ти, давай будемо природу берегти. Давайте ми з вами вивчимо цей вірш. А щоб легше було запам'ятати, дивіться на картинки. Я метелика не скривджу, хай летить, і ялинку не зрубаю, хай стоїть. Не затопчу мурашинку, хай повзе, не зламаю з дуба гілку, хай росте, не впущу сміття у річку, хай бурлить, із гнізда яйце не скину, хай лежить, в джерело не пущу камінь, хай б'є, в полі жито не столочу, це святе, посаджу в долині верби, хай шумлять, зерен птахам кину взимку, хай їдять, покормлю приблуду кішку, а як ти, давай будемо природу берегти. Давайте з вами пограємо. Слідкуйте оченятами, як літає пташка. Молодці, малята! Тож тепер ви знаєте, як потрібно берегти природу. До побачення, до нових зустрічей!